Чи я поганець, якщо відмовляюсь дозволити доньці мого чоловіка переїхати до нас, тому що вона раніше крала у мене речі? Я вже знаю, що це прозвучить жорстоко, але мені дійсно потрібна думка збоку. Я, тридцять сім років, одружена з чоловіком Марком, сорок п'ять років, майже п'ять років. У нього є донька Емілі, сімнадцять років від попереднього шлюбу. У мене немає власних дітей, хоча я завжди їх хотіла, а Емілі живе зі своєю мамою у іншому штаті. Ну, скажімо так, Емілі і я ніколи не ладнали. Я справді намагалася, але з першого дня вона дала зрозуміти, що не хоче мати зі мною нічого спільного. Вона вічлива з батьком, але холодна до мене. Я прийняла це, дала їй простір і намагалася не сприймати це особисто. Потім, близько двох років тому, ситуація загострилась. Вона приїхала до нас на тиждень під час літніх канікул. За цей час зникла моя обручка. Пізніше ми знайшли її в її рюкзаку. Зникла пляшка ліків від тривоги, які я приймаю за рецептом. Виявилось, що вона використовувала їх, щоб допомогти собі заснути. Мої дорогі косметичні засоби, засоби для догляду за шкірою і навіть нижня білизна таємно зникли. Коли я м'яко, так саме м'яко, запитала її про це, вона все заперечила і заплакала Марку, що я звинувачу її, бо вона не моя справжня дитина. Він став на її бік. Він стверджував, що вона поводилась так через травму від розлучення і що я повинна бути більш розуміючою. Після того візиту я сказала йому, я встановлюю чіткі межі. Я не хочу, щоб вона перебувала в нашому будинку без нагляду. Тепер перенесімося до минулого тижня. Мама Емілії, мабуть, переїжджає до іншої країни зі своїм новим чоловіком, а Емілі не хоче їхати. Вона запитала, чи може переїхати до нас на останній рік навчання в середній школі. І я сказала ні. Я знаю, що це робить мене безсердечною, але я сказала Марку, що мені некомфортно мати під своїм дахом людину, яка вкрала у мене, не поважала мене і явно мене не любить. Я сказала, що підтримую його у пошуку рішення, навіть якщо він захоче зняти невелике помешкання поблизу, щоб жити там з нею, але я не буду ділити з нею свій простір. Марк мовчав кілька годин. Потім він сказав мені, що розчарований, що я ніколи по-справжньому її не приймала, і що я караю підлітка за помилки, які вона зробила в п'ятнадцять років. Тепер він пішов спати на диван і майже зі мною не розмовляє. Його сестра навіть написала мені повідомлення і назвала мене злою мачухою. Я не думаю, що це правда, я захищала свій спокій і свій простір, але тепер, коли всі називають мене лиходійкою, я починаю сумніватися. Тож, чи я погана, що відмовилась дозволити доньці мого чоловіка переїхати до нас? Едіт, привіт. Я бачила кілька коментарів, які радили мені зробити оновлення. Тож ось воно, ось кілька моментів. Будинок належить мені. Ні, я не зустрічалася з ним, коли він був одружений. Я дізналася, що у нього є дитина через кілька місяців після весілля. Божевільно, я знаю. Ні, вона ніколи не вибачалася і не визнавала своєї поведінки. Більшість моїх речей я так і не отримала назад і ніколи не отримала вибачень. Я постараюсь опублікувати оновлення якомога швидше. Дуже дякую всім, хто був добрий, підтримував мене і щедро ділився порадами. Я забула додати, що я пропонувала терапію, але вони обоє відмовились. Коментарі і відповіді авторки на них.
Крадіжка ліків за рецептом і обручки – це не просто витівки. Ваш чоловік дозволив цій ситуації затягнутися, не вирішивши її два роки тому. Тепер він злиться на вас за наслідки своєї власної поведінки. Непоганець. У мого чоловіка була племінниця, яка прожила у нас одне літо, коли їй було чотирнадцять років. Вона вкрала або намагалася вкрасти. Знайшли у її сумці чимало моїх речей. Я відмовилася її приймати. Зрештою, мене змусили дозволити їй повернутися. Вона була дитиною, вона змінилася, вона просто бунтувала. Звучить знайомо, правда? Вгадайте, що сталося, коли вона приїхала у гості у двадцять п'ять років. Зникло дуже багато речей, включаючи гроші з моєї сумочки. Знову її дядько знайшов їх у її сумці. Коли ви виховуєте злодія, це не змінюється без виховання і наслідків, і ні те, ні інше не входить до репертуару вашого чоловіка. Це, ймовірно, зруйнує ваш шлюб, тому вам потрібно вирішити – терпіти злодія або шлюб, вирішувати вам. Удачі! Непоганець, ваш чоловік і його колишня жахливі батьки. Вона вкрала і зловживала котиками, і вони нічого не робили. Чесно кажучи, слід було залучити поліцію та службу захисту дітей. Бажання почуватися в безпеці та повазі у власному домі – це не жорстокість, а норма. Ви не сказали, що Емілі була небажаною через підліткові настрої чи конфлікти особистостей. Ви сказали «ні», бо вона крала у вас, порушила вашу приватність, а потім використовувала вашу турботу проти вас. Це не дрібниці. Я справді вважаю, що ваша реакція була надзвичайно справедливою. Ви не просили Марка відмовити доньці, ви запропонували альтернативні варіанти проживання і дотримувалися своїх меж. Це не безсердечність, а емоційна зрілість. Дуже прикро, що її мама залишає країну, але це не скасовує заподіяну неї шкоду та того факту, що вона ніколи не взяла на себе відповідальність. Ти маєш право захищати свій спокій. Сподіваємось, Марк зрозуміє, що можна підтримувати свою доньку і водночас підтримувати право своєї дружини почуватися в безпеці у власному домі. Як тоді ваш дурний чоловік пояснив наявність ваших ліків і обручки в її рюкзаку? Непоганець. І якщо ваш невдаха чоловік хоче зруйнувати ваш шлюб через це, то це його право. Але коли ця бешкетниця буде жити з вами постійно, її крадіжка, ймовірно, будуть найменшою з ваших проблем. Автор. Вона стверджувала, що страждає на біполярний розлад, але я не впевнена, чи вірити цьому, бо ніколи не бачила жодних документів, що підтверджують це твердження. Але вона стверджувала, що страждає на біполярний розлад, через який вона краде мої речі. Я думаю, рішення буде те, що якщо вона хоче тут жити, то винесе свої речі. Але якщо це твій будинок, Марк повинен піти. Я б сказала, щоб бути вічливим, ти могла би спробувати встановити приховані камери і відвідати її на вихідних, щоб подивитися, як вона поводиться з тобою. За умови, що вона не знає про приховані камери. Я б взяв твої нинішні речі, предмети, які ти не хочеш втратити, ювелірні вироби, одяг, косметику, і зберегла їх у своїй машині або у іншому будинку. Потім я б купила базову білизну або тощо, дешевий тональний крем і подібне, і подивилася б, Просто подивилася. Налаштуйте її на чергову невдачу, але дайте йому зрозуміти, що неприпустимим є грубість, крадіжки і те, що з вами поводяться як з рабинею. Також не готуйте їжу і не прибирайте за нею. Оновлення через два дні. Привіт знову. Я хочу подякувати всім, хто залишав коментарі. Деякі з вас висловлювали цікаві думки, і я їх поважаю. Я опублікувала невеличке оновлення, в якому відповіла на кілька питань, які люди постійно задавали. Тож ще раз пояснюю. Будинок належить мені. Я не знала про Емілі до кількох місяців після весілля. Вона ніколи не вибачалася і не брала на себе відповідальність за крадіжку. Я запропонувала терапію, але і вона, і мій чоловік відмовились. Багато людей сказали мені, що справа не тільки в Емілі, і вони мали рацію. Справа у тому, що Марк брехав мені про своє життя. Марк брехав мені з самого початку, приховуючи свою доньку. А коли ситуація ускладнилась, він вирішив ігнорувати її. Він змусив мене сумніватися у собі, виправдовуючи її поведінку, і називав мене егоїсткою, коли я нарешті поставила крапку. Чесно кажучи, я думаю, що ці стосунки закінчились. Я дякую всім, хто люб'язно допоміг мені прокинутись. З моменту останнього допису я поговорила з адвокатом. Я не подаю на розлучення зараз, але мені потрібно було зрозуміти, які у мене є варіанти. Я почала захищати свої фінанси і приводити документи у порядок. Я отримувала повідомлення від його родини та друзів Емілі. Вони переслідували мене за те, що я встановила межі. На щастя, у мене є чудова родина і чудові друзі, які захищають мене і допомагають мені у цій ситуації. Тепер про Марка. Я поговорила з ним і ми посварилися. Врешті-решт я вирішила вигнати його, і, здається, він живе у своєї сестри, яка називала мене відьмою. Я не знаю, що тепер буде з Емілі, бо не знаю, чи це вона послала своїх друзів переслідувати мене. Я думаю звернутися до неї, щоб поговорити і, можливо, випити кави. Я дуже хочу просто все з нею обговорити. Марк також виявився абсолютним ідіотом, тому що не взяв свою доньку, коли буквально лаяв на мене за те, що я не пустила її до нашого будинку. Іронія долі просто шалена. Це вся інформація, яку я маю на даний момент. Я повідомлю, якщо щось трапиться і якщо Емілі прийме мою пропозицію випити кави. Едіт, привіт усім! Я отримую багато запитів у своїх особистих повідомленнях, де мене просять і підганяють з оновленням. Зверніть увагу, що я ще людина з власним життям і не зобов'язана надавати чергове оновлення, якщо не маю на це бажання. Дякую. Ще трішки коментарів. Навіщо взагалі запрошувати її на каву? Схоже, у вас не було жодних позитивних стосунків з Емілі. Єдине, що вас пов'язувало, це її батько, з яким ви розриваєте стосунки. Моя порада – повністю розірвати стосунки, щоб ви могли рухатися далі. Не зустрічайтеся з нею за кавою. Ти ніколи не отримаєш від цієї розмови того, чого хочеш. Нічого хорошого не вийде з того, що ти будеш далі спілкуватися з кимось із них. Це просто золотий коментар. Чому вона не може залишитися з тіткою? Тітка теж її не хоче.
Мене дивує, як часто ми чуємо про те, що члени сім'ї пишуть повідомлення автору публікації, щоб його переслідувати. Моя сестра зустрічалася з одними-двома негідниками у своєму житті, і я жодного разу не відчувала бажання написати їм повідомлення. Це взагалі нормально? Немає ніякої причини пити каву з його донькою, ви налаштовуєте себе на велике розчарування. Швидко подайте документи на розлучення, бо ви не хочете нести відповідальність за утримання дитини. І, на жаль, авторка образилась, напевно, і не написала ніякого оновлення. Все-таки хочу повернутися до того коментаря, де авторка казала, що її тітка також не хоче її запрошувати до себе. Можливо, ця дівчинка також була вже у тітки і неодноразово у неї крала. І тітка розуміє, що не потрібно запрошувати цю дитину до себе додому. Я не знаю, про що вони розмовляли і до чого вони домовлялися, але якщо була вже розмова і вона дійсно посадила його і сказала ось так і так, вона вкрала. Ти розумієш, що вона вкрала в мене, що вона приймала ліки, це означає, що вона вживала котики, тому що ліки рецептурні, вони впливають на психіку, скоріш за все. Якщо у них вже була така розмова, і він заперечує, що дійсно була винна його донька, а судячи з того, що розповідає авторка, дійсно він заперечує, тоді немає сенсу продовжувати це все. Тому що як тільки переїде дитина до них, вона буде також робити все, що вона захоче, а батько буде це все прощати, тому що це ж його дитина. Також він з'їхав до своєї сестри, а не орендував окреме житло. Тобто в нього немає коштів для того, щоб орендувати житло. З цього випливає питання, за що він збирався забезпечувати свою доньку весь цей час, проживаючи безкоштовно у будинку авторки, щоб авторка за нею доглядала, готувала, прибирала, а він просто буде ніби бачити свою доньку, чи як взагалі. Дуже легко бути таким татком, який спихає все на свою дружину. А що ви думаєте з приводу цієї ситуації? Чи дозволили б цій дівчинці проживати у вас? І як би, можливо, вийшли з цієї ситуації, чи розійшлися б з чоловіком, чи, може, щось інше придумали? Пишіть обов'язково в коментарях, а ми переходимо до наступної історії. Чи я поганець? Мій хлопець заборонив мені вживати певне слово і сердиться на мене, коли я випадково його вживаю. Мій хлопець не любить, коли я вживаю В Т Ф під час листування або спілкування з ним. Дуже надіюсь, що мене YouTube не заблокує за це слово відео, тому продовжую. В Т Ф – це слово, яке я вживаю з тринадцяти років, і, чесно кажучи, від нього важко відмовитись. Це все одно, що просити когось перестати вживати лол. Я знаю, що йому не подобається В Т Ф, тому що в ньому є лайливе слово, і він сказав мені, що для нього це звучить дуже грубо. Я не розумію, чому мені не можна використовувати В Т Ф, адже він сам часто лається, коли ми разом. Я сказала йому, що він теж використовує лайливі слова, і він відповів: то це моя вина? Я розумію, що В Т Ф може здаватися грубим для деяких людей, і, чесно кажучи, я намагалася припинити його використовувати, але сьогодні воно просто вирвалось, бо я була шокована чимось. Хтось може мені допомогти зрозуміти його точку зору, чи я не права в цій ситуації? Зачитаємо коментарі і відповіді авторки на них. Що з ним не так?
Тікай подалі від цього контрольованого лицеміра. Це найдурніша річ, яку я коли-небудь чув, особливо з огляду на те, що він сам використовує слово на літеру F. Це моя вина? Так, це твоя вина. Проблема в ньому. Будь ласка, Боже, скажи цьому чуваку, щоб він заткнувся. Ніхто не повинен тобі казати, які слова ти повинна або не можеш використовувати, коли сам їх використовує. Чого ще він чіпляється? Він контролює тебе у інших речах. Як довго ви разом? Автор. Ні, не дуже контролює. Разом два місяці. Гаразд, це лише фаза, коли ви тільки починаєте пізнавати один одного. Він показує вам, що до вас застосовуються інші правила, ніж до нього, і що саме він вирішує, які правила застосовуються до вас. А тож це моя вина? Це настільки безглуздо, що я, чесно кажучи, думаю, йому потрібно звернутися до лікаря. Оновлення через три дні. Я поговорила зі своїм хлопцем після інциденту, і ось що відбулося. Я: ти все ще на мене злишся? Він: ні, мені вже байдуже. Ти не мусиш змінюватися заради мене, але просто щоб ти знала, мене не приваблюють дівчата, які часто кажуть В Т Ф. Я: це тільки абревіатура В Т Ф, чи ще й слово на Ф? Він: і те, і інше. Я: гаразд, запам'ятала, ти теж перестанеш лаятись. Він: гаразд, мені дуже не подобається твоя поведінка. Кожен раз, коли я піднімаю якусь проблему, ти кажеш, ти можеш зробити також. Достатньо було сказати «добре, взяла до відома. Давай не будемо розмовляти деякий час, напиши мені наступного тижня». Я хотіла підняти такі питання, як чому він вважає, що може лаятись, а я ні. Але, як бачите, я навіть не встигла багато поговорити, бо він відмовляється розмовляти зі мною до наступного тижня. Зараз мені це не заважає, бо я маю багато справ і не хочу нічим займатися, поки не розберуся зі своїми справами, але його поведінка мене шокує. Я не вважаю, що це прояв поганого ставлення. Я просто запитала, чи він буде робити саме те, бо він теж лається. Я щось не розумію, чи я поганець? Я справді проявила погане ставлення? Коментарі. Він здається дуже маніпулятивним. Схоже, він приймає всі рішення і не дотримується справедливих правил. Це нормально, якщо він не любить лаятись, але він теж так робить. Тож, для тебе інші правила? Чому? Бо ти не можеш про це говорити? Чесно кажучи, я припинила ці стосунки. Життя занадто коротке, щоб бути з кимось, хто не здатний обговорювати проблеми. Ти мала відповісти В Т Ф. Серйозно, те, що він скаржиться на твою поведінку тільки за те, що ти висловила справедливу думку, багато про нього говорить. Він здається мені маніпулятивним, і ти не повинна писати йому наступного тижня. Він, по суті, скаржиться, що ти просиш, щоб до нього ставились так само, як до тебе. У твоїй уяві ви рівні. Зрозуміло, що в його уяві не так. Чесно кажучи, я думаю, тобі слід добре подумати, чи варто продовжувати стосунки з цим хлопцем. Він здається маніпулятивним і контролюючим. Оновлення на наступний день. Мені не знадобилось багато часу, щоб вирішити, що я хочу розійтися з цим хлопцем, але я залишила свій одяг у його машині, тому хотіла його повернути. На жаль, він у відрядженні за межами країни на два тижні і залишив свою машину у будинку свого друга, який живе у іншому районі. Оскільки він чітко сказав мені не зв'язуватися з ним протягом тижня, я вирішила Скористатися порадою людей з цього форуму і просто більше з ним не розмовляла. Тихо забрала свої речі і сказала йому, що все скінчено. Я зв'язалася з його другом і запитала, чи можу я прийти до нього додому і забрати речі, щоб не створювати йому незручностей. Тоді його друг сам запропонував прийти до мене і їх привезти. Приблизно через годину мені зателефонував тепер уже колишній хлопець, слава Богу, який був у нестямі, кажучи, що я турбую його друга, і питає, чому я так відчайдушно хочу повернути свої речі. І в цей момент я думаю, що він абсолютно божевільний, тому що саме його друг запропонував прийти до мене додому, після того, як я двічі наполягала, що заберу речі, коли йому буде зручно. Потім він почав бурмотіти про те, що мої речі, мабуть, коштують лише двадцять доларів, і запропонував мені сто доларів, замість того, щоб повернути мої речі. <laughs> Що за фігня? Я сказала йому, що не хочу його брудних грошей. Я сказала йому, що він контролює і маніпулює мною, а він відповів, що кидає мене, не знаючи, що я вже зробила це деякий час тому. Потім він мене заблокував. Так що так, я не отримую свої речі назад. Потім, через годину, він знову телефонує мені і каже, що не хоче спалювати мости. Потім він говорить про те, як я досягнула успіху у житті, говорить про мої хороші риси, а потім каже, що сподівається, що я не буду говорити про нього погано нікому з його знайомих. Він дуже піклується про свій імідж. Він сказав, що шокований тим, що я назвала його маніпулятивним і контролюючим, бо ніколи раніше ніхто йому такого не говорив, і він не вірить, що він такий. Потім він сказав, якщо я маніпулятивний і контролюючий, то чому у мене так багато багатих і успішних друзів? Після цього він сказав мені, що я не зріла, а він має набагато більше досвіду у стосунках, бо зустрічається з більшою кількістю дівчат, ніж я з хлопцями. Він зустрічався з шістьма, а я з чотирма. Він продовжує базікати про те, що наше місто маленьке і він добре відомий, тому йому потрібно підтримувати свою репутацію, але він подзвонив мені, щоб я почувалася краще. Він сказав мені, що якби я розповіла всьому світу про ситуацію, всі з ним погодилися б. Я засміялася, бо я буквально запитала «світ», світом маючи на увазі Reddit, і практично ніхто не став на його бік. Я хотіла надіслати йому посилання, але він заблокував мене у всіх соцмережах. Він вибачився за те, що маніпулював, контролював і був власним, що мене дуже здивувало. Але він сказав це дратівливим тоном, який не звучав щиро, але принаймні я отримала якісь вибачення. Потім він сказав мені, що вже давно повністю забув про цей інцидент, але хотів підкреслити, наскільки це було погано, щоб я більше ніколи так не робила. Він сказав, що якби він не вчинив так, ніби злився, я могла б подумати, що це нормально, і зробила б це знову. Це змусило мене відчути, що він ставився до мене як до собаки, яку потрібно дресирувати і привчати робити певні речі. Я чітко бачу, що весь цей телефонний дзвінок був ще однією спробою маніпуляції, щоб я мовчала і не поширювала чутки про нього, чого я і так не збиралася робити. Тож я розлютилась і назвала його маньяком, а він назвав мене божевільною і поклав слухавку. Можливо, я могла поводитися більш зріло і не піддаватися гніву, Але я більше не могла це терпіти. Хороша новина у тому, що я відчуваю себе щасливою і вільною, і з нетерпінням чекаю, коли знайду того, хто підійде мені, замість того, щоб бути з кимось, хто є злісним. Дякую всім, хто відгукнувся і знайшов час прочитати всі оновлення. І ще трішечки коментарів. Вперше я зрадів, побачивши, що ви використовуєте слово W T F в оновленні. І ще W T F. Цей чоловік здається виснажливим, а автор має рацію, що одяг – це невелика ціна за те, щоб втекти. Я не люблю, коли люди лаються майже в кожному реченні, але це тому, що я сам не лаюсь, крім випадків, коли читаю цей пост. Але чи наважувалася я коли-небудь попросити когось змінити свій словник, бо він мені не подобається? <laughs> Звичайно ж ні. Він же був у відрядженні, чому він так хотів її одяг? Я публічно розповіла про його поведінку. Я б також, і всюди, де тільки можна, у повідомленнях, у дописах на Reddit, у всьому. Хтось, хто так одержимий іміджем, з такою кількістю багатих друзів. Це навіть не обов'язково вважалося помстою, можна було просто сказати, що це буде найкращою формою справедливості. Ще до оновлення мені хотілося кричати просто «біжи звідти, біжи з тих стосунків», бо це просто треш. Вони зустрічаються лише два місяці, а людина вже настільки погано себе поводить по відношенню до неї. Враховуючи те, що на початку стосунків майже завжди люди хочуть себе показати з найкращого боку, і якщо враховувати цей фактор, в подальшому буде тільки гірше. Далі дуже дивна ситуація з другом, який хотів привезти речі, а потім різко телефонує колишній і каже, що речей не буде. Можливо, цей колишній був не у відрядженні, а у друга, тому й друг не хотів, щоб дівчина до нього приходила. Далі з приводу розповісти усім про цю ситуацію, це застрявати в цьому лайні все більше і більше. Ти або його відпускаєш і даєш йому копняка, хай там летить подалі, або продовжуєш псувати своє життя і перебираючи ці всі ситуації, розповідаючи всім, знову з ним конфліктувати, знову зберігати його у своєму житті. Мені здається, це ні до чого хорошого не доведе. Дуже рада за авторку, що вона вирішила все-таки позбавитися від цього тягара. А що ви думаєте з приводу цієї ситуації? Як би вчинила на місці авторки? Або, можливо, у вас є якісь знайомі або колишні, які себе ведуть так само? Пишіть обов'язково в коментарях. Також не забувайте поставити лайк і підписатися, бо далі буде ще цікавіше.